I would take a vacation. Стривай. Слово would в цьому реченні може означати різні речі: віддавати цьому перевагу, рекомендувати, планувати, що це станеться в майбутньому, казати, що це сталося в минулому, а також, що це може статися, якщо дещо сталося в першу чергу. Вау! Would – це потужне та неосяжне слово. В цьому випуску я навчу тебе використовувати would правильно.
Thank you very much.
Привіт! Мене звати Марина, я інгліш-тічерка в команді Solid English School. Якщо хочеш підтягнути рівень професійної англійської, звертайся до нас, і ми тобі допоможемо. Переходь за посиланням в описі. На письмі would дуже рідко виглядає отак повноцінно. Would. Зачасту його скорочують до d, і тут студенти придумують абсолютно різне. I did буває, I had буває, але насправді то все є would. Це часто вживане слово.
Would, would, would,
Найпоширеніше вживання слова would у словосполученні would like, коли ти говориш про свої бажання. I'd like to pursue a new project. We'd like to test the new feature before the release. Коли ми говоримо про минуле і з перспективи минулої дії говоримо про майбутнє, ми використовуємо також would. Складно, так? Але все стане простіше, коли я дам декілька прикладів. I was convinced that my mentorship skills were flawless. I would be able to teach my pet hamster JavaScript.
What?
Давай інший приклад. I was confident I would get the job. Отак одразу все зрозуміло, правда? I was confident – це про минуле, I would get the job – це про майбутнє, виходячи з перспективи минулого. В цьому контексті можна сказати, що would вживається як минулий час від слова will. Тому що in the present це речення звучить як I'm confident I will get the job.
Would, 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 would.
Ще один розповсюджений випадок вживання would під час ввічливих пропозицій або прохань, що тобі буде дуже доречним під час спілкування з іноземними колегами. Would you take a look at my presentation? Would you like my help with this task?
I would like to thank Hiscox for their support of this programme.
Ми з командою дуже чекаємо позначки в першу 1000 підписників на Ютубі, тому нагадую тобі поставити вподобайку і залишити комент, і поширити це відео серед друзів, щоб ще більше людей розібралися з would.
Would, would, would.
Would вживається замість will, коли ми переказуємо пряму мову. I will finish the project tomorrow – це пряма мова. Але коли ми переказуємо або доповідаємо про те, що хтось це сказав, вживаємо would. He said that he would finish the project tomorrow.
He said that he would shut the border down.
Мені дуже до вподоби спосіб вираження своїх уподобань через would rather або would sooner. I'd rather work from home if there is such an option. I would sooner quit than go back to the office. А ти полюбляєш працювати в офісі чи з дому? Напиши в коментарях.
I would rather write a story.
Would not вживається в минулому часі, щоб показати, що хтось не хотів або відмовлявся робити деякі речі часто системно. When I was younger, I wouldn't share my chocolate even with my little sister.
Shame on you.
Would в умовних реченнях – це постійне джерело помилок і біль для неносія. Умовні речення або conditionals вважаються однією з найскладніших тем граматики англійської мови. Ми використовуємо умовні речення, коли говоримо про умови якоїсь реальної, нереальної, можливої дії або про свої бажання.
I would like to buy a hamburger.
Would використовується в умовних реченнях, коли говоримо про щось нереалістичне. В цьому випадку would є показником ймовірності. If I worked for Microsoft or Google, I would had a lot of interesting perks at work. Пиши в коментарях conditionals, якщо хочеш детальний розбір цієї конструкції від мене.
Would it
Ну і на закуску would для типової поведінки в минулому. Зауваж, ти робив щось часто в минулому, але в теперішньому це перестало бути твоєю звичною поведінкою. We would go to the park every weekend. В цьому випадку would – це розмовний варіант фрази used to. Дякую за увагу. Дуже рада, що ти подивився цей ролик до кінця. Вірю, що він став корисним для тебе. Підписуйся на канал, тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві ролики. See you soon!